Ви знаєте, ми дуже старанно готуємось до різдвяного свята.
Хто не знає, ми покажемо зараз і розкажемо. Ось.
Різдвяну виставу із сурдоперекладом могли побачити в академічному обласному театрі ляльок «Бавка» діти з вадами слуху завдяки ініціативі благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії.
Ми як Карітас, як благодійна організація, хочемо турбувати про всіх. І сьогодні особливим способом хочемо принести цей різдвяний настрій для тих, тих дітей, які по-особливому відчувають цей світ. Мали таку ідею, що е, якось принести цю виставу до тих дітей, які е, мають проблему з слухом. І сьогодні вистава з сурдоперекладом. І маю надію, що діти будуть відчувати той різдвяний настрій, що доторкає до кожного серця.
І ви кажете, все готово. Нічого ще не готово! Що? Що? Це я вас питаю, що? Де проліски? Ви домовились з квітнем? Так. Квітень на згадку про ваше минуле знайомство обіцяв.
Сурдопереклад виконувала голова обласної організації людей із вадами слуху Наталія Булеца.
Вистава важливо, щоб дітки відчували, як кажуть, радість, щось нове пізнавали. Це дуже корисно для них. Не завжди вистава буде проходити з сурдоперекладом, а сьогодні всі можливості, щоб дітки порозуміли виставу.
Феноменально! Ну, якщо всі готові, тоді починаємо. Танцюють всі!
Багато дітей прийшло з Ужгородської спеціальної школи перших-третіх ступенів.
Нам було дуже приємно отримати запрошення і відвідати наш ляльковий Ужгородський театр «Бавка». Нашим дітям завжди приємно сюди ходити на вистави, на інші заходи, в яких ми беремо участь іноді, а іноді приходимо як глядачі. Чим далі, тим ми бачимо, що іде сурдопереклад, супровід для саме таких людей, які мають порушення слуху, і це надзвичайно добре. По-перше, вони набираються позитивних емоцій, ну і основне, що вони розуміють усю суть дій, дійства, що відбувається на сцені.
Також на виставу прийшли й вихованці «Дороги життя» із батьками.
Вся сім'я в мене військова. Ми ходимо вже рік, півтора вже дорогу життя. Це, ну, це велика підтримка благодійних організацій і так далі. Я сама зараз працюю з військовими, так що, ну, я знаю, що я кажу.
Оця маленька дівчинка Д Ц П підгрупа А. Вона не ходить, але говорить. Скажи привіт. Умнічка. <laughs> От. На цю виставу ми перший раз, а так ми були на дні народження «Дороги життя». Ну, там на деяких концертах також були.
Актори театру певні, всі діти повинні мати змогу ходити на вистави і розуміти їх. Тож залюбки грають свої ролі, а вистави роблять інтерактивними.
У щасливих дітей виростають щасливі дорослі, тому ми влаштовуємо такі казочки, такі вистави для дітей, де вони відпочивають, танцюють, рухаються з нами, занурюються у нашу історію новорічну. Ця історія про те, як здійснюються мрії людей, як вони мріють про щось і потім їх мрії здійснюються. Інтерактивна вистава, багато танців, багато руханок, загадки, ну все, що люблять діти.
Схожу практику всі, хто долучився до організації та реалізації вистави, продовжуватимуть, аби діти, попри вади слуху чи інші види інвалідності, могли відчувати життя якомога повніше.